Порушує правила на цій лаві за домовленості. Шановні бійці, дозвольте слово сказати. Отут козацьке коло, як кажуть, закони козацького кола вести. Хто порушить, просить у протилежної лави і в своєї лави. Готовий? Бій! Стій!
Да ну ё-моё! Девушка! Ну зачем это делать?
Зараз буде оголошено результати першого сходу.
Ви бачите бійців, котрі зараз будуть між собою вести бій навхрест, боротьбу точніше.
Боротьба навхрест. Зараз суддя боротьби навхрест, віце-президент Всеукраїнської федерації СПАС Поляков Геннадій, місто Дніпропетровськ.
Вже одну переміг бієць, котрий, як ви бачите, такий подушніший за вагою. Але ж це ще не перемога.
Рахунок 2-1 на користь лави праворуч від нас. Да.
Свідками цього видовища.
Зараз буде другий сход бою лава на лаву. Тому я прошу підтримати бійців.
Стій! Після другого сходу перемогла лава збірної світу. Лава праворуч.
Привітаємо гостей нашого фестивалю і нашого міста.
Лава збірної світу. Лава праворуч.
Привітаємо гостей нашого фестивалю і нашого міста.
І зараз буде проведена боротьба на поясах. Суддя боротьби на поясах Володимир Архіпов, місто Запоріжжя. 1-0 на користь лави.
На користь запорожців. Але ж серед гостей. А, наш? Я вибачаюсь, вибачте, друзі.
2-0 на користь запорозької лави.
2-0 на користь запорозької лави.
В останній рахунок 2-1 в першому поєдинку. І зараз вони ще 3-0, але або центральні, або вирішальні. Переміг запорозький борець Володимир Біленков.
Друзі, а ну веселіше!
Половина там, половина там.
І буде четвертий сход, сход бойовий. Зараз поки що лави готуються. Трошки відпочивають і буде вирішальний сход.
І зараз була теж нічия.
Зараз надається слово головному судді лави. Наголошую, в третьому сході об'явлена нічия. Але наш святковий концерт після лави буде продовжений. Ви побачите показові виступи інших шкіл бойових мистецтв, які приїхали на Хортицю. В цьому запеклому поєдинку було три нічиї, але одна перемога лави гостей. І вперше перемога зараховується лаві гостей. Але це ще не все. Це ще не все. П'ятий сход у нас традиційний і самий найважливіший.
Це, мабуть, дійсно головний сход лави на лаву. Привітайте бійців, котрі доказали, що запорозькі козаки були мужніми, сміливими, сильними і найкращими вояками в світі.
Ваші оплески учасникам лави.